На фоні ГРВІ може розвинутися бактеріальне ускладнення, таке як бактеріальний риносинусит, у народі гайморит. Його необхідно підозрювати у таких випадках: гнійні, жовто-зелені виділення з носа плюс температура тіла вище тридцяти дев'яти градусів більше трьох діб без покращення. Або погіршення після покращення під час одного ГРВІ, коли дитині зазвичай на четвертий-шостий день сильніше закладає ніс, сопель стає більше, вони стають гнійного характеру, починає підвищуватись температура, може додатись головний біль в районі лоба або під очима. Або виражені закладеність носа, нежить будь-якого кольору, кашель, навіть при нормальній температурі тіла, які тривають довше десяти-чотирнадцяти днів без явного покращення. Висновок. Виражені соплі і кашель з високою температурою та тривалою температурою більше тридцяти дев'яти градусів, довше сімдесяти двох годин без покращення, або якщо нежить чи кашель тривають більше ніж десять-чотирнадцять діб, може бути гострим бактеріальним риносинуситом.